Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. В більшості на каналі про криптовалюту ми з вами оглядаємо активності в різноманітних проєктах з ціллю отримання винагород за виконання даних активностей. Дане відео також відноситься до цієї категорії, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо такий проєкт, як WORMHOLE. WORMHOLE – це інфраструктурне рішення, розроблене для взаємодії між різними блокчейнами, для того, щоб передавати можна було активи від одного до іншого блокчейну у децентралізованій мережі. Як ми знаємо, що найдешевше на сьогоднішній день взаємодіяти із централізованими біржами, там можна щось купити, щось продати і відповідній мережі відправити собі на гаманець. Але з часом контролюючі органи трошки накручують свої можливості, і це все діло буде достатньо таки контролюватись, а більшість на сьогоднішній день хоче все-таки знаходитись в тіні. Ну і в допомогу тут приходять такі проекти, як WORMHOLE, Layer Zero ми вже робили, це щось подібне, ну, які дадуть нам можливість обмінюватись активами між блокчейнами, не засвічуватись безпосередньо на централізованих біржах, які, скоріш за все, якщо ще не стукають в податкові органи, то скоро це будуть точно робити. На сьогоднішній день WORMHOLE вже взаємодіє із такими блокчейнами, як Acala, Algorand, Aptos, Arbitrum, Aurora, Avalanche, Base, B N B Chain, Celo, Cosmos, Ethereum, Fantom, HydraDX, Injective, Karura, Clyde, Moonbeam, Near, Oasis, Optimism, Osmosis, Polygon, Polkadot, Solana, Sei, Sui, Terra, Terra Classic, X P L. В общем, вже двадцять дев'ять мереж, з якими ми можна, можемо взаємодіяти за допомогою даного проєкту. Взаємодії, скажу вам так, які кращі, які гірші, ще воно повноцінно не працює, але ж ці всі тестнети і є для того, щоб, можна так сказати, це все протестувати, виправити якісь помилки для того, щоб вже повноцінно запустити у широке застосування для людей. На Twitter проєкту, як ми бачимо, підписано двісті двадцять чотири тисячі підписників. Twitter score в даного проєкту двісті п'ятдесят, що реально є good. За проєктом слідкують такі фонди з тір один, як G M Capital, Andreessen Horowitz, Coinbase Ventures, Arrington Capital, Multicoin Capital, Polychain, Delphi D. В общем, самі топчики. Ну, екосистеми, всі діла, в общем, по цій метриці якби реальний топ. Далі, згідно сайту CryptoRank, ми бачимо, що в листопаді минулого року дві тисячі двадцять третього фонд зібрав двісті двадцять п'ять мільйонів доларів і оцінюється в два з половиною мільярди доларів. Інвесторами виступили Multicoin, Coinbase, в общем, всі класні пацани. Ну і відповідно десь на, на даних датах проект хайпонув, і ми з вами почали робити тут якісь активності. Про що в нашому телеграм-каналі було анонсовано двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Якщо ми трошки повернемось в історію, то в лютому двадцять другого року WORMHOLE був зламаний на суму триста двадцять мільйонів доларів. Це була сам одна із самих масштабних взломів в індустрії. Однак вже на наступний день Jump Crypto повернули всі втрачені активи за всій рахунок. Ну і після чого, відповідно, даний ресурс продовжив безперешкодно свою роботу, начебто й нічого не бувало. Приблизно через рік Jump Crypto повернули собі сто сорок мільйонів, витрачених на роздачу цих боргів, взаємодіючи з правоохоронними органами, про що можна почитати от в такі от статейки. Як я вже казав раніше, деякі мережі працюють, а деякі мережі зараз ще тимчасово не працюють. Тому і так активності, в принципі, взаємодії повністю з усіма мережами в одному відео не вийде зробити. Тому в цьому відео ми зробимо з вами чотири перекази, а саме ми перекажемо з вами U S D S WORMHOLE з мережі Aptos в мережу Moonbeam. Далі з мережі Moonbeam ми перекажемо в мережу Solana і Sei. Також ми зробимо переказ із мережі Karura в те ж саме Sei. Давайте приступимо безпосередньо і виконаємо дані транзакції і обговоримо особливості їх проведення. Всі дії ми будемо виконувати на Portal Bridge. На сайті в розділі екосистеми, як ми бачимо, є дуже багато цих децентралізованих сервісів, в яких можна робити перекази. Але ж справа в тому, що вони всі ходять сюди і роблять це все за допомогою цього Portal Bridge. Тому на даному етапі ми не будемо користуватись сторонніми сервісами, щоб не ловити удачу, тому що сторонні сервіси можуть працювати також з іншими мостами, і деякі транзакції просто можуть не зарахуватись нам в активностях по WORMHOLE. Значить, починати будемо з мережі Aptos. Я покажу це на прикладі гаманця Martian Wallet. У мене, як ми бачимо, є п'ятдесят чотири токена U S D S мережі WORMHOLE. Це дуже важливо. Рекомендую робити також все з U S D S, тому що це найпоширеніший токен. Не всі токени зараз можна переказувати по цих мережах. Тому ми зверху вибираємо мережу, мережа Aptos, тиснемо Connect Wallet, це може бути або Petra, або Martian. І знизу також вибираємо Connect Wallet, я виберу MetaMask, мережу Moonbeam. Значить, при особливості даного переказу є те, що ми будемо підписувати дві транзакції. Одну транзакцію в мережі Aptos на відправку токенів, а іншу транзакцію в мережі Moonbeam для отримання викуп токенів. Тому у вас мають бути у всіх мережах токени для сплату газу. Як ми бачимо, в мережі Moonbeam токен Glimmer, і в мене трошки тут завалялось цих глімерків, які дадуть нам можливість безперешкодно здійснити дану транзакцію. Вибираємо наш токен, я вибираю U S D S, давайте п'ятдесят чотири їх і перекинемо. Нас хочуть про щось повідомити, давайте перекладемо сторіночку на українську мову і почитаємо, що ця транзакція триватиме до двадцяти чотирьох годин. Я тисну продовжити. Далі підписуємо транзакцію в даний момент в мережі Aptos в гаманці Martian Wallet. Зачікуємо, поки мережа обробляє наш запрос, і відповідно підписуємо другу транзакцію вже безпосередньо в мережі Glimmer, в мережі Moonbeam. Тиснемо Confirm і очікуємо на виконання транзакції. Як було заявлено раніше, транзакція може проходити двадцять чотири години, ну а по факту ми побачимо, як це буде. Значить, пройшло буквально пів хвилинки і нам сказало, що транзакція наша успішна. Відповідно, щоб пересвідчитись, нам потрібно додати токени U S D S до нашого гаманця MetaMask. Як ми робимо? Правило ми робимо так. Ідемо в CoinMarketCap, пишемо сюди U S D S, вибираємо його. Далі йдемо в ось оці контракти, де написано More, і шукаємо тут Moonbeam. Ось Moonbeam. Тиснемо додати до нашого гаманця MetaMask, вибираємо MetaMask, додаємо токен. І що ж таке в нас по нулях? Це повний капець. Куди ділись наші токени? А може, транзакція не дійшла? Хм. Ні, транзакція, скоріш за все, дійшла. Єдине, що тут зовсім інший адрес контракту. На ось цій сторіночці в GitHub в документах в нас є вказано, що всі оці токени в кожній мережі мають свій контракт. Тому ми знаходимо наш Moonbeam, U S D S, беремо цю адресу контракту, копіюємо її, йдемо в MetaMask, знову імпорт токена, вставляємо, йдемо в MetaMask, знову імпорт токена, вставляємо сюди контракт, тиснемо імпорт, і як ми бачимо, наші п'ятдесят чотири U S D S вже на гаманці. Дуже багато людей падають в паніку, не ознайомившись попередньо з інформацією, куди ділись ці токени, де їх знайти, в общем, все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає, так то кажуть. Ні, треба потрібно ознайомитись з, з особливостями переказу, а потім працювати. Цей контракт не обов'язково шукати десь в документах, а можна перейти по посиланню на WormHole Scan, натиснути на оцей U S D S Set, нас перекине в Explorer Moonscan і відповідно тут той самий контракт. Ось він. Тиснемо копіювати, йдемо в MetaMask, додаємо, і ми бачимо наші токени. Повертаємось знову на сторіночку Portal Bridge. Ці всі операції я вам не рекомендую робити в один день. Розділіть, робіть в день одну якусь операцію. Можна там раз в тиждень робити, спішити нема куди. Це все поки розвивається. Розтягніть свої активності на більш часу. Не треба все покляцати в один день і забути. Це неправильно. Також само, як я казав у попередньому відео, зробіть таку електронну табличку, де потрібно все по датах розбивати. І ви тим самим ніколи не пропустите, не запустите. Зайшли на сторіночку, подивились, що давно робили десь, хоп, зробили активні. Єдине, що в мене тут бардак, я собі щось тут накидав кучу символів, що я ніяк не можу це все діло Трошки упорядочить. Ну, вибачайте, показувати, звичайно, треба людям вже все щось ідеальне. Ну, поки що це для мене. Це я вам не планував зовсім показувати цього, а вже так паралельно вирішив показати, як зручніше. Так, є. Далі ми вибираємо наш Moonbeam, в який ми закинули п'ятдесят чотири токенів U S D S. Відповідно, конектимо гаманець MetaMask. І внизу я вибираю Solana і конектимо наш гаманець Phantom Wallet. У мене він ще не законекчений, тому я ввожу код і тисну кнопочку "Підключити". Вибираємо наш U S D S. Ну, я приблизно відправлю двадцять п'ять токенів U S D S в напрямку Solana. Знову тиснемо Approve and Process. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця по Approve в мережі Moonbeam. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця безпосередньо на переказ коштів. Тема опрацьовує наш переказ. До опрацювання транзакції взялась мережа Solana. Для того, щоб закінчити транзакцію, нам потрібно протягнути отут цей повзунець і натиснути кнопочку Claim, щоб заклеймити наші токени, викупити, так сказати, правильніше буде, в мережі Solana. Нагадаю, що на Фантомі у вас мають бути Solana для сплати газу. Ще поки ми не бачимо тут наших U S D S, але з часом ми їх тут побачимо. Підписуємо транзакцію в мережі Solana в гаманці Phantom. Transaction Complete. Наші токени у нас на гаманці. Далі ми з вами перекажемо двадцять дев'ять токенів U S D S, які в нас залишились на Moonbeam. Я це зроблю в мережу Sei. Для цього у вас має бути встановлений гаманець FinWallet. І на вашому гаманці мають бути токени Sei для сплати газу. Вибираємо мережу для відправки, значить, токен U S D S двадцять дев'ять, я відправлю всі. Знизу вибираємо мережу Sei, тиснемо Connect, MetaMask. Далі вибираємо, трошки по-странному воно тут працює, змінилось вікно, значить, тут ми вибираємо Sei, мережу відповідно. Потрібно вибрати токен, як ми бачимо, токен не, ну, не видно його. Тому нам потрібно наш U S D C шукати по контрактах. Тискаємо на оце посилання, тиснемо Target Chain Moonbeam і ми бачимо наш тут U S D S. Копіюємо цей контракт і вставляємо його сюди. Як ми бачимо, наші токени ідентифіковані. Ставимо Max, тиснемо Next, конектимо гаманець FinWallet і тиснемо знову Next. Апрувимо токени, надаємо дозвіл, верніше, використати наші токени в гаманці мережі Moonbeam. Очікуємо, поки відбувається Approve, після чого натискаємо кнопочку Transfer, Confirm і підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця MetaMask. Транзакція обробляється мережею Moonbeam, після чого з'являється таке окно, де нам потрібно в ручному режимі викупити токени в мережі Sei. Підписуємо транзакцію, причому ми бачимо, сплачуємо тридцять вісім центів. Транзакція успішна. І ми можемо піти в гаманець FinWallet і пересвідчити, що двадцять дев'ять наших токенів U S D S вже на гаманці. Трошки пізніше ми з цієї мережі відправимо їх кудись далі, в якусь іншу мережу, але це вже буде в якомусь іншому відео. Наступний переказ я буду робити з мережі Acala Network, а вірніше її канарієчної мережі, мережі Karura. Як ми бачимо, Acala тут є у виборі, але ж Acala зараз е, трошки ще не працює. Тиснемо більше мереж і отут от вибираємо мережу Karura. Karura — це канарієчна мережа, ну, екосистеми Dotsama. Це, скажімо, один і той проект, тільки Karura на Кусамі, а Acala Network на Polkadot. Чому я вважаю, що е, Каруру і Акалу потрібно обов'язково зробити? Давайте я вам покажу. Значить, е, C E O Wormhole, як ми бачимо, ну, начальник, давайте простими словами казати, Ден Рісер, C E O Wormhole Foundation, в общем, всі діла. Значить, знайшовши його профіль в LinkedIn, пролистаємо трошки, щоб почитати більш детальну інформацію, де цей діяч працював, ми бачимо, що він Wormhole Foundation працює десять місяців і Acala. Також він є реальним співзасновником Acala Network і та ж сама Karura, в якій ми зараз будемо робити з вами активність. Із-за чого я вважаю, що систему Polkadot треба тут гарненько покрутити. Тому, скоріш за все, я думаю, вони мають уважити тих, хто віднісся відповідально до їхніх інших продуктів. Перед тим, як робити даний переказ, нам потрібно налаштувати нашу мережу в MetaMask, адже Acala, Karura вони також вже зробили свій крок на E V M сумісність, отримати токени для газу, а потім зробити безпосередньо вже переказ. Тому переміщуємось на сайт Chainlist. Ось тут пишемо Karura. Далі з'являється у нас мережа Karura Network, тиснемо Add to MetaMask і додаємо конфігурацію мережі до нашого гаманця MetaMask. Як ми бачимо, у нас є Karura і нуль карів. Для цієї операції вам також потрібно буде гаманець екосистеми Polkadot. Надіюсь, він у вас є. Якщо ж у вас його немає, будь ласка, в коментарях пишіть, що вам складно, і я вам розкажу, як це зробити. У мене він є, тому я зараз разом з вами ми купимо трошки токенів кар для активності на біржі, перекажемо їх на гаманець Polkadot, зв'яжемо гаманець Polkadot з нашою мережею MetaMask і потім зробимо нашу заплановану активність. Для того, щоб купити токени кар, можна зайти на CoinMarketCap і подивитись, на яких майданчиках вони торгуються. Як ми бачимо, мені круто повезло, якраз перед тим, як я його маю купити, жорстко помпанули даний токен.
Значить, тут потрібно вибрати біржу, на якій можна зробити цю покупку і відповідно купити. І ми бачимо, що токен торгується на біржі Kraken, у мене там є активи, тому я переходжу на дану біржу, де відповідно авторизувавшись, я зараз придбаю трошечки карури. Я придбаю, ну, тридцять три долари хай буде. Вибираємо ордер, за допомогою якого ми будемо купляти. Я ставлю по маркету, щоб не морочитися. Приблизно на двадцять вісім, ну там хай буде тридцять доларів. Тисну Buy Car, наш ордер виконався. Далі я йду в гаманець Polkadot точка J S. Ось тут вибираю мережу Karura і копіюю адресу мережі Karura. Далі повертаюсь на Kraken, йду у вкладочку Портфоліо. Ось ми бачимо наша карурка. Тисну цих три кнопочки, кнопочку Withdraw по максимуму. Тут потрібно написати щось там. Давайте напишемо. Ну, це просто назва гаманця CarPro. І вставляємо скопійовану адресу гаманця. Тиснемо Додати. Окей. Тут потрібно підтвердити цю адресу в електронній пошті. Тобто на Kraken тут така заморочка. Тут потрібно спочатку підтвердити адресу. Далі повертаємось назад на наш Kraken. Три крапки, Withdraw, Max. Е, наша, як ми бачимо, нашу адресу збережено, ми натискаємо на неї. По максимуму вибираємо Каруру. Воно нам автоматично підтягнуло нашу адресу. Тиснемо переглянути переказ і підтвердити переказ. Тут воно не питає ніяких вже кодів підтвердження, так як ми зберегли адресу і підтвердили її на електронній пошті, то воно відразу від-, зробило нам відправлення. Тиснемо Done. Далі ось тут на CoinMarketCap у нас є веб-сайт. Переходимо на веб-сайт Acala Network в мережі Karura. Тиснемо Apps, включаємо наш гаманець Polkadot точка J S. Потрібно обновити метадані, тиснемо Update. Сайт трошки приторможує, тому потрібно зачекати, поки воно тут собі щось заапдейтить. Підписуємо наш апдейт метаданих, після чого в нас є можливість вже працювати із сайтом. Давайте йдемо у вкладочку Swap, де ми бачимо, що наша вже сто сорок одна карура куплена на біржі Kraken вже на гаманці. Тому зверху я вибираю C A R, а знизу я вибираю U S D S Set. Це U S D C мережі WORMHOLE. Значить, поміняю я сто токенів C A R приблизно на двадцять один долар. Тисну кнопочку Swap, апрувимо наш обмін і потрібно знову щось оновити. Вводимо пароль для підписання транзакції і написаю, натискаємо кнопочку Підписати транзакцію. Наш обмін відбувся, токени з'явились. Далі йдемо у вкладочку Bridge, тиснемо Bind MetaMask і нам потрібно зв'язати даний аккаунт наш на Polkadot з аккаунтом на MetaMask. Для того тиснемо кнопочку Connect MetaMask, тиснемо Next, Connect. Як ми бачимо, на даний момент в MetaMask в нас ще поки що нуль кар.
І на даному етапі я зіткнувся з проблемою, що воно мені постійно каже, що мій гаманець прив'язаний до MetaMask. Даний гаманець я вже прив'язав в мережі Acala, але ж воно ніяк не має взаємодіяти, так як це інша зовсім мережа і вони між собою не корелюють. Я пробував це зробити абсолютно на іншому аккаунті з різними гаманцями, навіть пробував на іншому комп'ютері і на новому ай пі-адресі. І нічого не проходить, постійно висить ця надпись, з'являється. Ну, скоріш за все, це якась непристосована цієї Карури до даних операцій. Можливо, після того, як я зробив тут брідж, то вони вимкнули таку можливість, так як їхній сервіс ще до цього не готовий. На ось цьому своєму тестовому аккаунті, як ми бачимо, в мене пройшло, пройшло все дуже гладко. Я переказав із Карури все і тестово два ю ес ді ес, все пройшло абсолютно без проблем, з чого я, в принципі, вирішив це показати вам. Одним словом, воно це все діло зараз шкутильгає і так конкретно, але ж активності треба робити, хоча б якусь там одну в тиждень, якийсь міст, щось пробувати, для того, щоб відмітитись в цьому ділі. І так як це відбувається дуже складно, можливо, ми допоможемо команді відпрацювати, налаштувати свою систему і, як результат, можливо, нас винагородять. Можливо, а може і забудуть, як деякі. Ніколи не відноситесь до цих, до цих активностей так, що як будто ви зробили і гарантовано хочете щось отримати. Робіть це, як я. Я роблю чисто із цікавості. Часто я навіть забуваю активності, в яких я щось там роблю. А потім новина про розподілення винагород гарненько так прогріває душу. По даним Wormhole Scan ми бачимо, що на даному аккаунті я провернув уже п'ять транзакцій, три з яких ми зробили з вами в цьому відео. Тому ми з вами зараз провернемо ще один переказ. Наприклад, перекинемо оцих двадцять п'ять ю ес ді ес із Solana в Sei. Йдемо на Portal Bridge, тут вибираємо Solana, тут вибираємо Sei, тиснемо Connect. По Solana в нас Phantom, вибираємо токен ю ес ді ес. Я виберу по максимуму, тиснемо Next, конектимо гаманець FinWallet, знову Next і кнопочку Transfer. Підтверджуємо наш переказ. Підписуємо транзакції в інтерфейсі гаманця Phantom. Portal Bridge опрацьовує нашу транзакцію. Після чого нам потрібно натиснути, що ми маємо викону-, викупити токени в мережі Sei. Для цього нам потрібно буде підписати також транзакцію в інтерфейсі гаманця, в моєму випадку FinWallet. Вискочила помилка. Давайте почитаємо, що вони хочуть нам сказати.
Але ж, як ми бачимо, токени на гаманці, тобто якась помилка, я її не вспів перекласти, прочитати. Але токени вже прилетіли на наш гаманець. WormHoleM Scan не показує нашу транзакцію, я пробував, в общем, ні в Solana, ні в Sei її не показує. Solana Scan показує, що цих двадцять п'ять U S D S відправлено. Ну і на гаманці ми бачимо, їх немає. Тому висновок який? Воно все так трошки підглючує, потрібно тут бути акуратним, тому що тут можна встрянути, що токени можуть отак от з одної мережі вийти і потім в іншій мережі не з'явиться. В общем, я ще не попав в таку ситуацію, чи це добре, чи погано, невідомо, тому що я ще цей досвід не пережив. Але ж всі питання вирішуються, як правило, в основному це йдете в Discord і там у профільних гілках задаєте ці запитання, вирішуєте. Ну, якщо, звичайно, щось не виходить, пишіть в коментарях, будемо пробувати розбиратися в цьому разом. На цьому це відео буду закінчувати. Якщо я побачу зацікавлених людей в коментарях, що тема WormHole комусь в моїй спільноті цікава, то я буду знімати, так як я буду робити активності по максимуму. І буду пробувати покататись абсолютно, ну може не на всіх, а на більшості мережах, на вихід і на вхід. Дроп, я думаю, тут не скоро, вихід проекту, думаю, не скоро, тому що ще працює все так, м'яко кажучи, наперекосяк. Повторюсь, будуть тут винагороди чи ні, я не можу знати. Скоріш за все будуть, тому що ну, на сьогоднішній день єдиний метод, метод так конкретно хайпонути — це роздати дроп людям, які потім по дішовочки скинуть його назад. Зацікавлені зможуть ці токени викупити, розпампити і на цьому заробити. На цьому буду вам всім дякувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому ми зараз оглядаємо дане відео, коментуйте. Нагадаю, що частинку токенів, отриманих airdropом, я буду розігрувати між коментарями під рандомно обраними відео. Таким чином, я хочу не просто, як Робін Гуд, роздати бідним гроші чи кому там, а я хочу стимулювати, щоб наша спільнота була трошки активна. Тим самим це дасть можливість краще просувати контент у пошуках YouTube. Ну а чим більше користувачів, тим буде веселіше. Ну і я хочу все-таки довести нашу спільноту до топового, щоб ми могли впливати трошки на цьому ринку, на якісь рішення. Ми знаємо, біржі дуже часто дають людей, блокуючи їм гроші і спільноти, які мають нормально підписників, які дружать між собою, які дружні спільноти. Вони, як правило, можуть разом трошки наробити шуму і відвоювати своє. Тому, будь ласка, коментуйте, лайкайте, діліться цими відео із людьми, якими може цікаво. Ну і разом, як то кажуть, до результату. Також ласкаво просимо до телеграм-каналу про криптовалюту, де я публікую часто покрокові гайди виконання різноманітних активностей. Також в нас є чат, де можна задати запитання. Також в мене є сформований портфель, і я показую свої дії в даному портфелі, де я щось купляю, щось міняю, додаються токени із отримання airdropом.
Цим я хочу показати якийсь результат, тому що я вважаю, що в першу чергу ціллю нашої такої комплексної роботи це має бути результат. А результат – це прибуток, це заробляння грошей. На цьому буду вам всім дякувати. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!